По-перше, ніж сказати слово про сумських дисидентів, я взагалі розповім про середовище, в якому формувався як особистість Євген Сверстюк, ну і також інші постаті, про феномен дещо дисидентства. І потім я також розповім свої враження, свої спостереження за дещо за творчістю і взагалі за Сверстюком трошки. Тобто книжка Василя Стуса, перша збірочка, називалась «Зимові дерева». Уявіть собі, коли зимою зима, кінець зими, і починає все вже танути близько до весни. Починає з дерев крапати вода, і бувають такі моменти навіть взимку і навіть весною ще, що знову повертається холода і все знову замерзає. Так було і з країною нашою, тобто 60-ті роки починається розквіт культур поступово. Тобто ніби все, 20-й з'їзд, Сталіна нема, ніби все розквіта, але тут знову арешти, знову починають саджати. Тобто все насправді було формально. І боротьба переходить таким чином в культурний простір. Тобто поети, письменники, вони намагаються збиратись, намагаються зберігати українську мову, культуру нашу. І можу сказати, що саме в Києві інтелігенція збиралась навколо клуба творчої молоді «Сучасник», керував яким театральний режисер Лесь Танюк. В цей клуб входили Алла Горська, Віктор Зарецький. До речі, в нашому театрі Щепкіна є картина панно за ескізом Віктора Зарецького, відомий художник, чоловік Алли Горської. Ось. Алла Горська взагалі за походженням росіянка. Вона настільки полюбила Україну і її культуру, що відстоювала її аж до смерті. І саме Алла Горська була автором в Київському університеті імені Шевченка в вестибюлі вітражу Шевченка, гнівний Шевченка. Цей вітраж вона в співавторстві з іншими художниками, також Панасом Заливахою. І було написано слова Шевченка про возвеличення слова. Тобто Алла Горська Вона також писала листа на захист української інтелігенції разом з Євгеном Сверстюком. Цього влада почала реагувати, і клуб був закритий. Проте деякий час студенти інтелігенції збирались на квартирі художниці Алли Горській. Аллу Горську згодом виключили з спілки художників, потім, проте, поновили знову пізніше, але її знайшли в кінці кінців мертвою в будинку її свекра. У мене в руках ось такий журнал «Український вісник». Український вісник. Ось. Саме самиздат, такий орган, друкований орган видавництва закордонного, нелегальний в Радянському Союзі, випускав нелегальну літературу, бо після загибелі Василя Симоненка вийшов його щоденник, який влада дуже захотіла собі присвоїти, тобто це був радянський поет і все. Але справжній щоденник був надрукований саме за кордоном. Взагалі згадати, що дисидентство було не тільки, як ми знаємо, на Західній Україні, дисидентство було по всій Україні. І, як помилково дехто вважає, що може тільки на Львівщині, бо десь там, наприклад, Чорновол був з Черкас родом взагалі. Читаю ось в «Українському віснику» ось такий невеличкий віршик. Написаний він в камері 5-го політтабору особливого режиму в Соснівці, в Мордовії, в куті біля клітинки віконечка. Буду зорі лічить, збившись, знову почну. Місяць також мовчить, в рот набравши води. Пелена біла скрізь, ніч вся срібна світлинь, і ведмедиця віз котить зоряний кінь. Тобто Михайло Осадчий. І також Михайло Осадчий листувався з нашим земляком Миколою Данько. Його вірші також були надруковані в журналі «Кафедра», напівлегальний журнал львівський, в 88-му році. Микола Данько в 60-х роках, приїхавши в Київ, познайомився з Василем Стусом, з Віктором Некрасовим. В 64-му році він випускає збірку «Зоряне вікно».
А в 67-му році за збірку «Червоне соло» його звинуватили в українському націоналізмі, і понад 20 років він не міг ніде влаштуватись на роботу, тобто жив впроголодь, але були люди, які йому допомагали. Пише: у першій строфі я висловлюю любов до рідного слова. Такі вірші. О, як яскраво світиш, слово, з тобою сонячно й смерком. Коли я чую рідну мову, душа, мов скрипка під смичком. Що ж тут незрозумілого? Автор любить свою мову, як любить росіянин свою, італієць, француз і інші національності люблять свою мову. Слідувався аж до часів перебудови. І лише в часи перебудови в 89-му році його відновлюють у спілці письменників. Тобто до нього повертається шана. До нього повертається шана. І в 93-му році він покидає земне життя. Нашого земляка Миколу Олексійовича Лукаша. Це філолог. Він переклав на українську мову майже всю класику європейської літератури, Флабера, Мадам Боварі. Також переклав Гьоте. Родом він був з Кролевця і там мав зв'язки з Кролевецькою організацією українських націоналістів. Коли вчився в Харкові, він носив такі штани. Одна частина була жовта, інша синя. Тобто такий національний колір. І написав вірші французькою мовою, цілу купу таких віршів, але вона, на жаль, була втрачена. Тобто він знав всі мови. На Дзюбу, на Івана Дзюбу, автора «Інтернаціоналізму та русифікація», він запропонував, що краще хай арештують його. Такі слова. Слово поета, страдника стає тихим, прозорим, як осінній птах у відльоті, і жодна нотка надриву не порушує чистоти храму, де читав свої молитви думи Шевченка, де яснів високим духом Гьоте, де Рільке і Пастернак ловили промінь світла і відтворювали узори життя на тлі синього куполу слова Василя Стуса. Тиха, як любов до рідного краю, де він знаходив зерня, з якого виріс. Тобто, Євген останнє інтерв'ю в вересні цього року я чув, коли його запитали, що Європа, як ви вважаєте, Європа ось зараз недостатньо допомагає Україні, а він сказав, що а хто, як не ми, повинні думати про свою державу? Ніхто окрім нас не буде думати про свою державу, так він сказав.